У Польщі діє багато програм, спрямованих на підтримку сімей. Призначає та виплачує кошти заклад соціального страхування, який у Польщі називається ZUS. Право на отримання соціальних виплат мають громадяни України, які постійно проживають у Польщі та мають один з документів, що підтверджує законність перебування та доступ до польського ринку праці. Які саме документи? Наприклад, карта часового побиту з анотацією «Доступ до ринку праці», або ж карта сталого побиту, або карта побиту з картою поляка тощо. Також право на соціальні виплати мають українці, які переїхали в Польщу після початку воєнних дій в Україні. Перед тим, як подати заяву на призначення соціальної допомоги, потрібно оформити песель на батьків та на дитину та відкрити рахунок у польському банку. Крім того, у заяві необхідно буде вказати польський номер телефону та адресу електронної пошти. Для українців, які приїхали в Польщу після початку війни, передбачена єдиноразова допомога у розмірі триста злотих на одну людину. Якщо ви проживаєте в Польщі з дітьми, ви можете подати заяву на отримання допомоги у рамках програми п'ятсот плюс. Виплати у розмірі п'ятсот злотих виплачуються щомісяця на кожну дитину до вісімнадцяти років. В рамках програми «Добрий старт» один раз на рік надається допомога у сумі триста злотих на придбання підручників та шкільного приладдя. Гроші призначені для дітей у віці до двадцяти років, які навчаються в школі. Заяву зазвичай можна подавати з першого липня по тридцяте листопада. Заяви на всі програми можна подати онлайн на сайті ZUS. А якщо ж виникають проблеми, то можна звернутися в будь-яку установу особисто. Дуже важливо пам'ятати, що в разі, коли ви вирішили поїхати з Польщі назавжди, ви повинні повідомити ZUS про відмову від допомоги. Якщо ви невчасно повідомили про від'їзд та кошти продовжують надходити, виплачену допомогу обов'язково треба повернути. Якщо не повернути, то буде нараховано штраф. У разі несплати штрафу Польща може заборонити в'їзд в Україну такій людині. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.